туалет, от така. Це таке було приміщення. А тепер ви бачите вже зовсім інакше. Даю вам, ви собі можете розібрати наші каталоги. Тут немає молодих викладачів, бо каталоги друковані раніше. У нас тепер ОТГ, і ми ще робили, коли не було ОТГ. Розберіть собі, будь ласка, таке наше городище. І ми працюємо з міжнародними проектами. І це був міжнародний проект, де наші діточки малювали роботи. Ви собі можете теж взяти. Вже така листівка, яка можна зразу відправити, якщо ви до нас там приїхали. Можете собі можна по дві взяти.
То можна і по дві, так? Я даю по дві. Може, десь вам пригодиться комусь ще показати.
Олександра Олександровича тут немає,
Геннадій,
але думаю, що ми йому зробимо вкладку, окремо роздрукуємо.
Нічого, можна тоді
Ну, хочу вам ще сказати, що в нас 10 вчителів нагороджені Міністерством культури. Всі міністри, які були від Ющенка, від цієї Білозір, всі в нас тут.
Дивись, що там.
Всі нас вітали, наші діти по міжнародних фестивалях всюди їздять, по міжнародних, ну, в Грузії вони були, Шеварднадзе, Заливаха, у нас був ще покійний Білозір, всі міністри, Ющенко, це... Тобто, от ви бачите, там є ці всі папки, це все є нагороди з міжнародних всеукраїнських конкурсів. І та одна ще лежить. Ми вже навіть не вивішуємося в коридорі.
Не да, давайте.
То вже так.
На папку нагороди. Вони так треба сфотографувати, щоб вони не де попало.
І ось такі наші. На рахунок оцього креденця, якщо вас цікавить, це є все наші натюрморти, які діти малюють, ми це все собі купляємо, кожен має собі свою заначку.
Всі нагороди бачиш, де стоять?
А ось цей сервант нам подарив батько нашого учня, це його дідусь, його батько точніше. Приїхав з Воркути, зі Слання і нічого не привіз, а привіз цей креденець. Він помер, і батько прийшов і сказав, я хочу в дарунок за свого сина, що ви вивчили так гарно Сергійка, залишити цей креденець в школі. І він притащив сюди, і ми його вже так маємо. З Воркути притягнув автентичне скло, німецька робота. Так що такий маємо подарунок. Хто що може, той каже, не хочу, щоб інші руки попали, чи викинули сміття, чи перемалювали. Ліпше дамо вам, а ми знаємо ціну цього.